З 1 жовтня у відповідності до виконання розпорядження Кабінету міністрів України про підготовку підприємств паливо-енергетичного комплексу, житлово-комунального господарства та об'єктів соціальної сфери до стабільної роботи в осінньо-зимовий період 2012-2013 року із метою підвищення рівня безпеки під час використання газу в побуті протягом опалювального сезону в період з 1 по 31 жовтня проводитиметься місячник безпеки під час використання газу. Газотехнічні інспектори територіального управління Держгірпромнагляду у Вінницькій області будуть здійснювати перевірки.
Самовільне втручання в систему газопостачання – це в першу чергу загроза. Встановлення самовільно будь-яких приладів газокористування – це теж загроза. Перебудова систем вентиляції в будинках, встановлення примусових витяжок – це теж загроза. Вони ризикують і власним життям, і, як показав Харків, вони несуть загрозу для багатьох людей, які проживають спільно в одному будинку.
Пам'ятайте, аби трагедії не сталося, не слід забувати про обережність та наражати себе та своїх близьких на небезпеку. Тетяна Соловей, Віталій Демець. Новини, телеканал «СМАРТ».